Hello everyone, this is level A two, lesson eighty-six, The Choice of Words on channel English with Mila. My name is Mila. BLAME, ACCUSE, CHARGE. Звинувачувати. All three verbs are similar in meaning, but they are used in different contexts. To blame means to think and rarely say that someone did something wrong. Тобто це думати чи іноді казати, що хтось винен, не маючи на це жодних підстав. To blame перекладається звинувачувати у значенні винити і завжди використовується з прийменником for. To blame someone for. Наприклад, Роберта blamed Jack for losing her job. Роберта винила Джека у тому, що втратила роботу. Blame for. No one can be blamed in this delicate case. Ніхто не винен у цій делікатній справі. Тут can be blamed у пасиві. To accuse means to believe and say that someone did something wrong or illegal, often with little evidence. Іншими словами, to accuse – це вірити і казати, що хтось винен, не маючи на це всіх доказів. To accuse перекладається звинувачувати у значенні розкривати і завжди використовується з прийменником of. To accuse someone of. Наприклад, Mary accused Lucia of theft. Марія звинуватила Лючію у крадіжці. Зверніть увагу, accused of. Their neighbor was accused of raping a young woman, but who knows if he did it. Їх сусіда звинувачували у тому, що він зґвалтував молоду дівчину, але ніхто не знає, чи він це зробив. Знову accuse of. To charge means to formally accuse someone by law in court. It's done based on evidence. Отже, to charge означає формально звинувачувати когось по закону у суді на основі доказів. To charge перекладається звинувачувати у значенні обвинувачувати у суді і завжди використовується з прийменником with. To charge someone with. Наприклад, Leo was arrested the same year and charged with murder.
Лео затримали того ж року і звинуватили у вбивстві. Зверніть увагу. Charged with. But he denied all criminal acts with which he had been charged. Але він заперечував усі злочинні дії, в яких його звинувачували. Тут знову he had been charged – це пасив з прийменником with. Now it's time to practice, and as usually, let's do a following exercise. Why do you always blame, accuse, charge others for your misfortunes? Чому ти завжди виниш інших у своїх невдачах? Тут винити – це звинувачувати інших безпідставно. Отож використовуємо дієслово blame. Why do you always blame others for your misfortunes? Anna and Lina blamed, accused, charged each other of incompetence. Анна і Ліна звинувачували одна одну в непрофесіоналізмі. Ось тут звинувачувати – це, скоріше всього, не безпідставно. І, напевно, що вони виражали свої звинувачування якимось чином в розмовній мові, тому сюди підходить дієслово accuse. Anna and Lina accused each other of incompetence. Colonel Burr was blamed, accused, charged with treason. Полковник Берр був звинувачений у державній зраді. Тут звинувачений, певно, що у суді, де йому винесли вирок, отож використовується дієслово charge. Colonel Burr was charged with treason. As a teenager, Mike was often blamed, accused, charged of lying. У підлітковому віці Майка часто звинувачували у брехні. Тут звинувачувати, скоріше всього, не безпідставно, можливо, хлопця ловили на гарячому, отже, робили йому зауваження в розмовній мові. А це ми знаємо дієслово accuse. As a teenager, Mike was often accused of lying. Thank you everyone for watching. Please put like and subscribe to this channel. Leave comments if you have any questions. Thank you for being with me. I wish you all good luck. See you soon. Bye.